Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWatch. Ми продовжуємо готувати для вас нові випуски про щось цікавеньке. Попри все, що відбувається, бізнес працює і до нас приїжджають новинки. Може, не так багато, як ми б хотіли, але все одно непогано, за що велика дяка нашим захисникам та захисницям. Нещодавно до нас приїхала новенька партія Seiko, в якій була не тільки нова колекція King Seiko, але й наш сьогоднішній персонаж – Presage студія Ghibli Castle in the Sky. Seiko вже не перший раз співпрацює з японською анімаційною студією Ghibli. У 2020 році випустили дві досить незвичні лімітки, присвячені анімації Порко Россо про пілота зі свинячим обличчям. На відміну від деяких реальних персонажів українського сьогодення, Марко Пагот, він же Порко Россо, був позитивним героєм цієї історії. Результатом першої колаборації стали дві моделі в колекції Presage – механічний хронограф з чорним емалевим циферблатом та трьохстрілочник з механізмом Spring Drive. В Україну ми їх не привозили. А от другу колаборацію ми вже привезли. Її створено під натхненням від іншої роботи засновника студії ХАЯО МІЯДЗАКІ – анімаційного фільму «Небесний замок Лапута». Перш ніж перейти до годинника, трошки розкажу про сам фільм і місце анімації як такої в культурі Японії. Перші анімації з'явились в Японії на початку ХХ століття, і ця індустрія стала суттєвою частиною культури. Попри мультяшні образи та вигадані світи, в японських аніме розкривались важливі моральні питання, історії про соціальні та кліматичні катаклізми. Коротше кажучи, зовсім не дитячі теми. Але з іншого боку, вони відволікали від реальних проблем, яких у Японії в той час було з головою. Адже наприкінці війни країна лежала в руїнах. Майже кожне велике місто зазнало авіанальотів та руйнувань, не кажучи вже про атомні бомби. Співзасновник студії Ghibli ХАЯО МІЯДЗАКІ народився в 1941 році та в одному зі своїх інтерв'ю розповідав, що пам'ятає повітряні нальоти та вулиці, що горять. Згодом він сам почав відволікатись від проблем, читаючи комікси манга. Та згодом прийняв рішення пов'язати своє життя з анімацією. «Небесний замок Лапута», який надихнув Seiko на створення лімітованої моделі, це перший фільм, повністю знятий у стінах студії Ghibli в 1986 році. Ця історія, на перший погляд, здається досить дитячою. Двоє дітей вплутуються в пригоди у пошуках таємничого летючого замку. Однак насправді все виявляється куди складнішим. Міядзакі неймовірним чином поєднує фантазійний світ із сумним та водночас радісним реалізмом і апокаліптичну наукову фантастику. Всіх учасників подій поєднує одна мета – знайти Лапуту, таємничий летючий замок.
Однак кожен із них переслідує свої власні цілі. Тут і боротьба за трон, і пошук скарбів, і бажання заволодіти технологіями та зброєю. Як я й казала вище, теми досить дорослі та серйозні. А от тепер час переходити до самого годинника. До його створення Seiko підійшли дуже відповідально, бо ж посилання на аніме можна побачити скрізь. Однак, на відміну від багатьох ліміток з колекції Seiko 5, присвячених різним аніме-серіалам, Presage Studio Ghibli не виглядає надмірно яскраво. Загальний образ годинника цілком класичний та дещо вінтажний, з цікавими дизайнерськими рішеннями, які містять елементи зі світу Небесного замку. Круглий корпус із витягнутими вушками виконаний з нержавіючої сталі. Діаметр корпусу становить 40,5 мм, відстань від вушка до вушка 47,8 мм. Бічні грані корпусу, так само як і рант, дзеркально відполіровані, а верхня частина вушок сатинована. Під дещо опуклим сапфіровим склом сховано білий циферблат з емалі, створений майстром Міцура Йокосава. Він відповідає за всі емалеві циферблати та працює з матеріалом понад 40 років. Основні індекси виконані римськими цифрами коричневим кольором, 24-годинна розмітка арабськими цифрами зроблена в золотистому кольорі. Годинна та хвилинна стрілки в стилі бреге мають ідеальні пропорції та виконані в тон римським цифрам. Секундна стрілка дуже тонка і довга, практично дістає до самого краю циферблата, на якому розташувалась хвилинна розмітка в стилі залізниці. До речі, використання такої розмітки також можна віднести до розряду пасхалок, пов'язаних з фільмом, адже світ, у якому розгортаються події, переживає індустріальний період. На всю працюють шахтарі, виробництва, їздять паротяги та літають дирижаблі. А в одному з епізодів Сіта та Пазу намагаються уникнути переслідування на потязі. Біля позначки на 12 годин розташувався логотип Seiko, під ним назва колекції, а внизу біля мітки на 6 годин герб Лапута синього кольору. Також потрібно звернути увагу на заводну головку. Вона досить велика та має вставку синього кольору із золотою емблемою Лапута, яка відсилає до кристала летючого каміння, що дістався Сіті у спадок і дає їй зв'язок з небесним замком. Задня кришка прозора з гравіюванням, на якому зображено небесний замок Лапута, причому таким, як його сфотографував батько Пазу. Також на кришці є напис, який я в оригіналі не прочитаю, вибачте. Його написано вигаданою лапутанською мовою. Це свого роду гімн Лапута, що проходить крізь усю історію, і дослівно перекладається як «Врятуй мене» та «Віднови вічне світло». На шкіряному ремінці з внутрішньої сторони нанесені ієрогліфи, накреслені на кам'яній табличці Лапута. За роботу годинника відповідає механічний калібр 6R31, який по суті є вже звичним нам 6R35, але без індикації дати. Запас ходу 70 годин при частоті балансу 21 600 напівколивань на годину. Годинник поставляється в симпатичній колекційній коробці зеленого кольору. Внутрішня сторона її кришки також прикрашена зображенням летючого замку.
Щоб не витрачати ваш час, я вирішила не переказувати сюжет аніме. Однак в підсумку скажу так. В кінці фільму ви зрозумієте, що Лапута – це технологія, енергія, яка в руках лиходіїв може занапастити все на світі, влаштувавши на землі ядерний голокост. Декому варто було б подивитись, щоб вправити собі мізки, якщо це ще взагалі можливо. На цій оптимістичній ноті буду завершувати наш огляд. Від вас попрошу висловити вашу думку про годинник у коментарях, а ще зберігати бадьорість духу. Все одно декому буде непереливки. До зустрічі незабаром. Па-па!